Це вже така наша карма українська. Українець завжди воював на два фронти, на жаль. Тобто завжди був очевидний зовнішній ворог, ну, з яким треба було битися. І, і, і було щось таке всередині країни, от, відбувалося завжди, якісь зради, якісь змови, якісь чорні ради, якесь завжди бажання встромити, як не, не палицю в колесо, то ніж в плечі. От, чи ми оглядаємося на Київ? Ну, звісно, трохи оглядаємося. Чи ми, чи ми, чи маємо ми консолідовану позицію з того, якою то є на Печерську, мається на увазі там адміністрація президента, там Кабмін і Верховна Рада? Ні, ми в основному не поділяємо всі тих позицій, які вони є. От, ем, тобто, скоріше, тобто з боку офіційної влади чи з боку української держави, якщо так, більше там різних е, перепон, чим допомоги. Перші батальйони не мають важкого озброєння, а можуть мати і повинні мати.
А що зробити?
Дуже ба...
Що зробити, щоб мали? Що зробити?
Ну, ну, е, ну, скажімо так, от ми, як, ми коли створювали батальйон, так, от кажу, ми виростали з Азова. Да? От, ми виростали з Азова, е, була домовленість з командиром батальйону Азова Андрієм Білецьким, е, коли батальйон був сформований, а людей було багато, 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 багато. От, зокрема, там моїх друзів з, там, з дві сотні хотіли служити, Миколи Коханівського, напевно, з дві сотні. Тобто ми могли зібрати батальйон за декілька тижнів часу. А батальйон, щоб ви розуміли, це приблизно п'ятсот бійців плюс-мінус. От, ми домовилися, що будемо створити щось на зразок Азов два. Ми його назвали Азов Січ. От, і ми хотіли по-людськи приїхати сюди, отримати статус. Хотіли, звичайно, армійський статус. Я мав телефонну розмову з Галатеєм. От, а потім ми по черзі з Миколою потримали за горло майже всіх заступників Авакова. От, е, коли ми нам там під різними надуманими приводами було відмовлено в реєстрації батальйону, ми просто взяли зброю свою, мисливські карабіни, трофеї, бо вже були на війні і так далі, так далі. От, і поїхали на передову. На привій нам зразу, ну, знайшлося місце, ми спершу поїхали до Дмитра Яроша, от, були десь тиждень з ним разом, а потім пішли ще далі, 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 аж під самий Донецьк, де, де стоїмо і на сьогоднішній день. Ну хто мені у мої п'ятдесят років буде мені розповідати, як я маю захищати свою батьківщину? Ну не Порошенко же, ну не Галатей же, буде мені розповідати. Ніхто нічого мені розповідати не буде. А бігати тепер за ними, коли ми завели на передову сто бійців зі зброєю, коли в нас є кулемети, гранатомети, автомати, так далі, так далі. Коли в нас на полігоні є сто бійців і приблизно тисяча, щонайменше, які хочуть в батальйоні служити, ходити за ними бігати я не буду. Якщо вони, я, тобто, ну, вони не можуть про нас не знати. Ми є як доконаний факт. Командир батальйону Коханівський пише доповідну майже кожного дня на ім'я Галатея про те, що у нас відбулося. Окрім того, ми Взаємодіємо безпосередньо з дев'яносто третьою бригадою. Командир бригади теж пише, доповідає і так далі. От вони зараз просять, от наступного тижня ми їдемо, вони просять дати хоч двадцять людей на аеропорт. От. І ми зараз не можемо от на сьогоднішній дати, бо нам, ми оголимо тоді піски, ми оголимо свої окопи. Тобто там, грубо кажучи, з вісьми бійців, які там є в окопі, залишиться там шість. А цього недостатньо, щоб нормально тримати, у нас там є декілька окопів. От, тому я от приїхав, зараз побуду, ми зараз візьмемо резерв, який пройшов вишкіл знову в Ніжині на полігоні, завеземо їм в піски, а тих обстріляних бійців з пісків, принаймні два десятки, ми заведемо в аеропорт. Ми для себе прийняли таке рішення, і бійці, в принципі, хочуть. Це найпекельніше місце, тому що це потрібно для солдатів навіть психологічно. Розумієте, вся різниця між добровольцем і призовником. Призовно-, призовник не завжди хоче йти служити, не завжди хоче йти воювати. Так він українець, так він там може бути львів'янином навіть, чи волинянином, так далі, так далі. Йому, він там колись служив у війську, йому там тридцять п'ять років. І тут йому кажуть, все, пішли, будемо воювати на війну. Ну, хтось придумає собі там насмарк, там, я не знаю, плоскостопіє, як там колись сказали в одному фільмі, аби не йти. Чи просто йде до воєнкома, дає, дає гроші, щоб придумати якусь хворобу чи якусь поважну причину, щоб не йти. А хто вже і йде, от він не завжди є отаким вояком, як доброволець. Тобто він розглядає свої шанси, в принципі, завжди як стовідсоткові. Він стовідсотково хоче повернутися додому. Він стовідсотково переконаний, що він обов'язково повинен повернутися додому, до діток, до мами, до все. А доброволець з самого початку розуміє, що його шанси п'ятдесят на п'ятдесят. А до-, тобто, доб-, тобто доброволець як, як боєць, тобто от мені, в мої п'ятдесят років, при моїх ста двадцяти кілограмах ваги, тобто я кращий солдат, чим п'ять десантників. Тому що, тому що в мене мозку немає, в мене мозку, а, а тобто, ну, то в того мозку, який, е, який під час бою пам'ятає про маму, про дітей, про кохану, там, про, про Б М В в гаражі там, і, і ще про купу різних справ.
Про самозбереження.
От, тобто, е, я кращий боєць. Тобто, я не кажу, що я ефективніший, але я набагато кращий. Я думаю, що нинішня українська влада теж це розуміє. Тому їм краще нагнати пацанву по мобілізації, чим взяти добровольців. Бо, бо є страшенний ризик, що якщо там у нас буде, ну, не декілька там тисяч, так, чи там декілька, чи нехай там десять тисяч добровольців, думаю, всіх докупи нас нема десять тисяч, всіх добровольців. Уявіть собі, якщо буде на сто тисяч добровольців. Свідомих, абсолютно свідомих, я, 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 які вже йдуть туди за власним покликом і готові там лягти за свою країну. Ну не подарують вони їм Київ. Тобто вони готові Москву взяти, невже вони Київ не візьмуть.